Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щороку на нього хворіють тисячі українок і майже 3 сотні нових випадків фіксують саме на Закарпатті. За словами лікарів, найнебезпечніше – зволікання, адже на початкових етапах хвороба не болить і не має ніяких симптомів. Повний спектр медичних послуг можна отримати, не виїжджаючи за межі краю, у обласному протипухлинному центрі в Ужгороді.
Протипухлинний центр забезпечує повний спектр послуг від діагностики до лікування, навіть високовартісного лікування раку грудної залози. Хворіють в більшості жінки, але на 100 нових випадків у жінок один випадок у чоловіків, так що чоловікам теж треба бути уважними. Треба звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення. Можливо, також і самозвернення. Діагностика і лікування безкоштовно.
Медики наголошують, якщо вчасно звернутися, рак молочної залози повністю виліковний. Наразі діагностують недуг одній жінці на 2,5 тисячі населення. Крім того, хвороба молодіє. Почастішали випадки виявлення хвороби і у 20 років, а після 80 – у кожної восьмої.
Лікування, як і в любого онкопацієнта, це тривалий процес. Якщо гормоночутлива пухлина, то трошки менше воно йде по часу госпіталізації, але лікування триває 5-10 років. Якщо там інші варіанти, то зазвичай це 5-6 місяців лікування. Ну, це не значить, що треба постійно знаходитись в лікарні, але на необхідні процедури, такі як хіміотерапія, операція, пацієнт з'являється для госпіталізації.
Фахівці нагадують, жінкам після 40 років варто проходити мамографію раз на 2 роки, після 60 – раз на рік, а молодшим регулярно робити УЗД і не забувати про самообстеження.
В Конституції записано, що кожна людина має дбати про своє здоров'я, тому якби першочергове завдання жінки для того, щоб на ранній стадії виявити онкологічне захворювання, то вона має робити самообстеження грудних залоз. Це йде від поверхневої пальпації круговими рухами до глибокої пальпації і пальпування підпахвинних лімфатичних вузлів. Якщо жінка не знає, як це робити, то по місцю проживання у нас в кожному районі є онколог або сімейний лікар розкаже їй, як це робити.
Обстеження можна пройти в міській лікарні міста Ужгорода, Можна пройти у нас в протипухлинному центрі, можна пройти в Мукачеві безкоштовно за електронним направленням. Ми запрошуємо всіх жінок проходити профілактичне обстеження. Наразі НСЗУ, Міністерство охорони здоров'я пропонує чек-ліст обстежень. І одним із таких обстежень є обстеження грудних залоз у жінок.
Рак молочної залози на першому місці серед усіх онкозахворювань у жінок. Проте закарпатці зазвичай відкладають візит до лікаря через страх або нестачу часу. Як наслідок, майже половина випадків виявляється вже на третій чи четвертій стадії, коли лікування набагато складніше та триваліше.
Це дуже важко. І в ітозі 12% від всіх цих хворих помирають на протязі року з часу встановлення діагнозу. Це дуже важка цифра. В структурі смертності жіночого населення це почти четверта частина і займає перше місце. Тому рання діагностика для нас дуже важлива. Для цього у всьому світі запроваджений День обізнаності про рак молочної залози. І це пов'язано з тим, що жінки, як правило, звертаються пізно за медичною допомогою.
Лікарі наголошують, НСЗУ забезпечує заклад всім необхідним, аби надавати якісну, безкоштовну медичну допомогу жінкам з цим діагнозом.
Крім хіміотерапевтичного лікування, гормонального лікування, ми забезпечуємо хірургічне лікування і також променеве лікування. Променеве лікування у нас зараз проводиться на сучасних апаратах променевої терапії, на прискорювачах, які апарати нові, персонал підготовлений. Ми маємо гормональні препарати, ми маємо таргетні препарати, які забезпечуємо безкоштовно, і всі жінки можуть до нас звернутися на лікування за електронним направленням. Крім того, ми проводимо гістологічні дослідження, імуногістохімічні дослідження для таких пацієнтів безкоштовно. Звертаю увагу, безкоштовно, тому що всі відразу починають виясняти, скільки коштує, кому платити. Нічого такого робити не потрібно. Потрібно брати електронне направлення і звертатися до нас за медичною допомогою, яка надається кваліфікованими спеціалістами. Практично всі лікарі у нас мають вищу категорію, частина лікарів кандидати медичних наук.
15 жовтня – Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Це ще одна можливість нагадати: рання діагностика – це шанс на життя. Медики закликають кожну жінку знайти час для себе, перевірити здоров'я, бо найкраща профілактика – це уважність до власного тіла.